Всім привіт! Мене звати Надія. І сьогодні спонтанний прямий ефір, який я планувала провести ще вчора, але не зовсім це вдалося. Тому проводжу сьогодні. Тема ефіру – це про те, яку роль ми з вами граємо в нашому житті. Тому що, можна сказати, всі ми тут актори, які граємо певні ролі в своєму житті. І це ще цікаве питання, хто ж нам видає ці ролі і як нам це змінити. Перед історією хочу розказати, чому саме ця тема сьогодні у нас в ефірі. Цим літом я була на фестивалі Йога Фест і попала на гру, точно не пам'ятаю, як вона називається, трансформаційна гра. І там потрібно було витягнути собі персонажа, яким будемо грати в цій грі. І мені випадає персонаж у вигляді дівчини-воїна. І ми там проводимо цю гру, але після мене дуже сильно це так накривається тема, тому що я нарешті побачила свою програму, в яку я грала все ж своє життя. Це така боротьба з життям. Дівчина-воїн, яка бореться з цим життям, з цим світом, зі всім. Тобто вона не може бути розслабленою, да, от, а постійно в такій позиції боротьби. Якщо вам це також знайоме, дайте мені якийсь зворотній зв'язок, ті, хто будуть дивитися цей ефір також. Буду рада вашим коментарям, чи вам відгукується ця тема. І для мене, ну, дійсно сталося таке осяяння після цієї гри, що невже так я все своє життя ось прожила в такій позиції боротьби. І я почала досліджувати себе, цю програму, підняла всі свої записи, які в мене були минулі, познаходила деякі цікаві теж моменти. І в мене виникла навіть така ідея написати про це книгу, про свій шлях, про ті практики, які я проходила протягом життя. Тому що, в принципі, ця програма, вона нібито так виринала і знову ховалася від мене. І я нібито працювала з цією програмою на протязі всього свого життя. Але ось цей ключовий момент саме на фестивалі я побачила цю програму боротьби з тим, що я борюся з життям, а не живу його, то, ну, дійсно така була ключова, ключовий момент для мене. І от вам задам питання, як ви думаєте, ви якби боретесь з життям, чи ви з ним якби творите своє життя? Да? Ви борець чи творець? Ось подумайте і відчуйте, чи ви дійсно Можете сказати, що ви е, творите своє життя, тому що да, ми зараз приходимо в той час, коли ми е, творці свого життя. Нам потрібно це усвідомити і почати використовувати. Ми вже можемо побачити, що наші думки починають швидше матеріалізовуватись. Ми про щось можемо подумати, і ось, оп, ми бачимо це, що ось це сталося. У мене зараз поки відбувається це на якихось невеличких моментах. А ще скажу, що для мене ще було цікавим після роботи зі своєю програмою боротьби, боротьба зі світом, ніби да, така ну, от, захист, тому що ти можна чекати завжди, що ніби на тебе нападають. Це підсвідомо, ми ніби живемо своє життя, але ця програма може керувати нами. Після того, як я почала з цим працювати, і в мене сталася поїздка за кордон, перший раз в моєму житті. До цього я мріяла, хотіла, щось там думала про це, але цього не відбувалося. І як тільки я попрацювала з цією програмою, я її усвідомила, прийняла і почала діяти по-іншому, слідкувати за тим, щоб не боротися з життям, а все-таки створювати його. І дійсно почали відбуватися зміни. І це дуже така цікава історія. Тому <clears throat> мені захотілося поділитися своїм якби, досвідом роботи з цією програмою. І мені би хотілося також допомогти іншим, у кого є схожа програма, тому що я думаю, що програма боротьби – це така основна програма в нашій якби, матриці життя. І ми всі в неї дуже так граємо. Ми весь час з чимось боремося, весь час якісь є перешкоди, які ми створюємо в своєму житті, тому що в нас є програма така. Це і є наше життя. Ми бачимо, що наше життя – це боротьба. І тому нам потрібно створювати безліч різних перешкод для себе, щоб підтверджувати цю програму, щоб постійно боротися з життям. Тому що ми так, тільки так можемо відчути життя, що ми живемо. Якщо ви впізнаєте себе в цьому і хотіли би це змінити, я пропоную в цьому місяці створити таку групу, де ми будемо разом з цією програмою переписувати цю програму. Так? Тому ми будемо її усвідомлювати, її переписувати, програму боротьби, і будемо її змінювати на е, таку програму творчості, програму співтворчості з життям. Тому що е, якщо ми, ну ми в будь-якому, в будь-якому випадку створюємо своє життя, але чи як ми це робимо під впливом якихось програм, чи ми робимо це із власного бажання, із власного центру. І саме цим будемо ми займатися. В моєму арсеналі є багато різних цікавих практик, за допомогою яких ми зможемо це зробити. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені, і я вам відправлю всі подробиці по цій програмі. Так, також, так як у нас початок місяця, традиційно на початку нового місяця я дістаю підказки метафоричних карт. <clears throat> І в цей раз буде сьогодні також. Так, підготувала для вас карти. <clears throat> І ми подивимось декілька підказок. Перше, що ми подивимося з вами, це які перешкоди можуть бути на вашому шляху в цьому місяці, у вересні. Дістаю для вас карту. Подивіться, будь ласка, на неї. І розповісти потрібно про цю картку, що ви бачите на цій картинці, про що ця картинка для вас. Можливо, вона знову ж таки підказує вам вашу програму, можливо, те, що ви тягнете за собою, щось таке. І в контексті цієї картинки можу ще сказати, що а, у вересні нас чекають такий коридор затемнень, два затемнення. І е, традиційно перед затемненнями у нас іде чистка. Чистка на всіх рівнях. Нам потрібно позбавитися від всього, що нам заважає. І, ну, як в матеріальному плані, це да, зайві речі викинути, так і в інших планах позбутися всіх непотрібних програм, страхів, переконань, які заважають вам жити своїм життям. Так, бачу. Дякую, що активно приймаєте участь у ефірі. Ключ як інструмент, який не вдається освоїти, знання з маркетингу. Угу.
Це може бути в цьому місяці перешкода. Так, дякую. То подивимось, як цю перешкоду можна буде обійти, що можна зробити з нею, щоб вона, ну, якби стала легкою для нас. Угу. У нас є така цікава картиночка. І от подумайте, <clears throat> от бачите, ніби позбутися від зайвого, тоді ми зможемо злетіти, як на принцип для повітряної кулі. Щоб злетіти, потрібно скинути все зайве. Тому і зараз нам потрібно позбутися всього зайвого, зайнятися цим, і потім ми зможемо злетіти. Як, да, можливо, щось іще цікаве для вас підказує ця картинка, ви можете поділитися або для себе зафіксувати, що вам допоможе, да, подолати ті перешкоди, які ви бачите. Можливо, легше віднестися до них, да, не відноситись до них так серйозно. Знання – це добре, але треба дивитися, що працює, що ні. Да? Тому що є базові якісь знання, але ж не все можна примінити, буває, на практиці. Так. Ще, так, можливо, власні ідеї без перфекціонізму. Так. Я думаю, ну, є е, да, базові якісь речі, які можуть нас зовсім не надихати, вони відчуватися як тягар. Роби так, роби так. Ну, і якщо ми, ми робимо це з якогось, да, от, з надривом, тому що так потрібно, ну, там немає енергії і немає життя, і хоч по яким правилам це зроблено, ну, не буде реакції на це. А якщо ми зробимо щось, да, от те, що буде нас надихати, в цьому буде більше енергії, більше життя, і, звичайно ж, люди будуть реагувати на це більше, да, якщо в контексті вашого запиту. Так, і тепер перший раз спробуємо, подивимося, як у нас буде працювати в ефірі ця колода маленька, не так давно я її створила для роботи на фототерапії. Так? Вона підходить, але там є такі фрази, які дуже цікаві. І дістану для вас в ефірі. Ось така нібито афірмація, яка звучить так. Я неймовірна. Я королева свого життя.
Відчуйте це і проживіть це, і покажіть це. Да? Це така картинка, ну, і за допомогою якої ми на фототерапії можемо проживати якісь стани, але ви можете зараз відчути цей стан і з цього стану йти в цей місяць. Да? І ще раз давайте повторимо, ви можете зі мною повторити. Я неймовірна, я королева свого життя. Да? От, і відчуйте, як це, як ці слова відчуваються в вашому тілі. Як з цього стану вирішується питання, як з цього стану проживається життя. І згадуйте це і спробуйте в цьому стані пожити. Да? І от перед якимось справами себе так налаштувати і робити ці справи. І ще дістану підказочку з такої колоди. Ось теж дуже така цікава підказочка для нас. Насолоджуйся цим простором між тим, де ти зараз і куди ти йдеш. Так, ми дуже часто хочемо до чогось прийти, ми бачимо якусь ціль, і ми от біжимо туди і пропускаємо саме життя. Тому що кожен момент, да, от, треба бачити, цінувати і насолоджуватись ним. Да? Насолоджуйся цим простором між тим, де ти зараз і куди ти йдеш. Тому що крім зараз у нас, в принципі, то немає нічого, тому що весь час відбувається зараз. Немає завтра, немає вчора, є зараз. Якщо ми не насолоджуємось зараз, то значить ми і не живемо тут. Ми не живемо, ми не відчуваємо життя. Тому отака підказка на цей місяць. Не спішіть, а помічайте. Помічайте своє життя, себе в цьому житті і пам'ятайте, та, що ви неймовірна і ви королева свого життя. Ось на цій ноті хочу завершити цей ефір. Гарного місяця. Якщо цікаво попрацювати зі своїм борцем і перетворити його у творця, то пишіть в директ, розкажу, як це може відбуватись.